Перші транспортні світлофори з відліком часу в нашому місті, напевно, вже всі помітили. Вони функціонують близько трьох тижнів на центральному перехресті, а придбали за двісті тисяч гривень. Кошти надійшли з обласного бюджету.
Якщо ви бачите і порівняти з попереднім об'єктом, що змінилося? По-перше, лінзи транспортних світофорів, вони були раніше у нас двохсотміліметрові, зараз трьохсотміліметрові лінзи. І транспортні світофори у нас з'явився відлік часу.
Світлофори-попередники, які також сучасні та світлодіодні, після демонтажу встановлюються в інших ожвавлених місцях, де до цього стояли старі, лампові, а ті, в свою чергу, з'являються там, де їх давно просять, особливо люди з вадами зору.
Ми плануємо відновити роботу світлофорних об'єктів на перехресті вулиці Карла Лібкнехта, Шолом-Алейхема, це також біля УТОСу, також де люди з вадами зору, і на перехресті вулиці Крупської та Букашвілі.
Рік тому в одному з наших сюжетів ми висвітлювали проблему перехрестя біля УТОСу, де роками не працював світлофор. На це жалілись незрячі.
Ні один світлофор не працює і, я так думаю, і працювати не буде.
А відповідальний за світлофори міста розводив руками.
Вы выделят деньги, будем ставить. Это не от нас зависит.
Не пройшло й року від дати виходу в ефір сюжету, а кошти все ж таки знайшлись.
За рахунок коштів місцевого бюджету комунально-виробничо-господарським підприємством було придбано новий світлофорний об'єкт. І він буде у нас встановлений на перехресті вулиць Карла Маркса, Карла Лібкнехта.
Світлофори в районі УТОСу на прохання незрячих будуть звуковими. Також по місту з'явиться ще декілька світлофорів з відліком часу.
На перехресті вулиці Грушевського і провулку Музейного. І е, пішохідні світофори з відліком часу ми плануємо встановити на перехресті біля магазину «Сільпо». Тобто всі ці перехрестя з вулицею Войкова, з вулицею Базарна площа, вулицею Красіна, там будуть встановлені пішохідні світофори з відліком часу.
Великий об'єм по роботі зі світлофорами було виконано у минулому році. Продовжується вона і зараз. А сучасні світлодіодні стають невід'ємними атрибутами коростенських вулиць, принаймні центральних.